Так, шановне панство, мої вітання, двадцять четверте червня, і я хочу подякувати вам всім за такі теплі слова, подякувати вам за привітання стосовно мого дня народження. Дуже дякую за те, що пам'ятаєте, дякую за е, такі теплі слова, за такі теплі побажання. А що сьогодні? Хочу подивитися. Ем, стосовно заяви Трампа е, про те, що оголошене перемир'я, да, оголошене припинення вогню між Іраном та Ізраїлем, але буквально там через декілька годин Іран знову запустив ракети, і президент, чи то Ізраїль запустив, так, ну тут е, така ситуація, значить, він звернувся до Ізраїлю з закликом не здійснювати бомбардування Ірану, спостерігаючи, що це, а, застерігаючи, що це стане серйозним порушенням режиму припинення вогню. А, Ізраїль, не скидайте ці бомби, якщо ви це зробите, це буде серйозним порушенням. Поверніть своїх пілотів додому негайно. Ну і раніше він заявив, що Ізраїль і Іран порушили режим припинення вогню, який він оголосив кількома годинами раніше під час прес-конференції. Також він заявив, що ядерний потенціал Ірану е- знищено. Ну, да, це Ізраїль звинуватив Іран у порушенні режиму вогню. Ну і цікаво, що е- Трампа, е- як це сказати, Боже, висунули, да, на премію, Нобелівську премію миру після цієї заяви. Давайте глянемо. Взагалі, що за історія, да, з приводу цього припинення вогню. Припинення ми з вами дивилися по картам, я так і, ну, попередній розклад був, так він нам з вами і припинення це і не показало. Що взагалі на зараз? Ні, давайте з приводу цього припинення. Да, оце заява. Те, що Трамп оголосив кінець війни, припинення вогню між Іраном та Ізраїлем. Що воно взагалі таке насправді? Чи дійсно він оголосив, чи дійсно про це були домовленості? Угу.
Як розцінювати цю заяву а, від Трампа? Зараз, друзі. Добре, давайте так. Чи були там, зараз продовжимо з вами, чи були насправді домовленості? Домовленості були. Тут не сказати, що ніхто ні з ким не домовлявся, були домовленості, двійка, двійка кубків у нас з вами виходить, так, начебто вам видно розклад, да? Ем, типу, як, знаєте, зупинка, не зупинка, але от момент певної співпраці, да, е, все ж таки сторони домовилися, але були ще якісь таємні е, перемовини, таємні домовленості, десь до чогось все ж таки згоди вони не дійшли, двійка пентаклів. Ну, тобто, е, цієї серії, знаєте, говорили, балакали. Пам'ятаєте, розклад нам з вами показав, що зараз так мені згадується, там була сімка пентаклів і сімка кубків, про те, що начебто домовленості якісь будуть, пауза якась вона типу можлива, скільки там було тої паузи, там півдоби чи декілька годин, да, а потім е, з розумінням по сімці кубків, з розумінням того, що воно ні до чого не призведе, знову щось таке почнеться. Ну, тобто, в принципі, карти про це і сказали нам, да, що та пауза, вона по сімці кубків, тобто така як мильна бульбашка. А що це взагалі, як можна розцінювати цю заяву? Я зараз зберу ці карти, але як розцінювати цю заяву? Виходить карта вежа, <laughs> Ієрофант, король мечів. З однієї сторони, тут, значить, заяви такі вони гострі, да, це заява про готовність зупинити, але зупинкою, про зупинку тут взагалі мови не йдеться. Король мечів – це така карта агресії, це карта готовності до дій, це карта з однієї сторони, начебто контролю над ситуацією, да? Тобто був дійсно якийсь удар, да? От вони показали, ну Штати, да, після цього удару, вони показали, на що вони спроможні, сказали там чітко, давайте закінчувати король мечів, да? Дали м- якісь... М- вказівки до виконання, причому ну, такі вказівки, знаєте, як більше поставили перед фактом. Але поки що все просто на словах. Давайте ще три карти, що це за заява була від самого Трампа. В принципі, по Ієрофанту можна сказати, що і над ним ще хтось стоїть, да? Тому що Ієрофант завжди, ну, він, в принципі, може показувати ще втручання якоїсь там третьої сторони, або, або якоїсь спільноти, або декількох людей. Там. Ну, ми з вами розуміємо, да, що по Ієрофанту часто виходять сильні світу цього, або там ті, хто стоїть над Трампом. В принципі, може таке бути.
Давайте ще три карти. Що це за заява така була про припинення вогню? Як її сприймати з приводу припинення вогню? Як емоція, заклик до співпраці, заклик до співпраці і, до речі, можливо, тут і Росія також якимось а, чином замішана, да, тому що знову у нас королева жезлів тут виходить. Ну, але сказати, що це велике бажання зупинити, велике бажання, ну, поставити якусь паузу, ні. Навпаки, тут мова йде про гроші, мова йде про заробляння грошей, повернути ресурси, повернути якесь виробництво, або, знаєте, як попередні роботи стосовно грошей, або, ну, з чим це може бути пов'язано, там, з ресурсом, в те русло, в таке спокійне, <clears throat> в нормальне русло. Вісім пентаклів, карта постійної роботи. Да? Тобто повернутися до е, тихого, спокійного, розміряного режиму. Тобто мова йде більше про співпрацю, не про припинення вогню. Тобто вони гахнули, да, по, Ізра... по Ірану, перепрошую, і хотіли якось домовитися, вийти з ними на якусь співпрацю. В принципі, про це нам карти попередньо говорили. Що для Трампа ця заява? Зараз давайте, чи, ну, давайте для Трампа, чому він зробив таку заяву, ну, прям про припинення, чому він зробив? Боїться чогось, дев'ятка жезлів, дуже страшно продовження, дуже страшно, е, це, знаєте, є все рівно вірогідність того, що будуть якісь війська відправлятися в ту сторону, все рівно ще щось буде битися, е, ну, кудись вони будуть бити, да, тому що колесниця – це е, такий ривок стосовно війни. Мова йде дійсно і про перевезення, мова йде про транспорт, мова йде, якщо ми говоримо про військові дії, то, можливо, і знову про удари якісь. Що це для нього? Страх своїх дій, страх того, що не потрібно буде зупинятися, бо не можна зупинятися. Да? По рицарю жезлів це закінчити те, що ти почав. От ти щось почав робити, от тепер потрібно буде закінчувати. От мова про це. Але з іншої сторони, він заявляє про свою готовність. Дев'ятка жезлів все рівно це не кінцева карта. Дев'ятка жезлів, вона про паузу, але про думку про майбутнє. Але на майбутнє, бачите, у нас з вами дуже активні карти, і, в принципі, виходять. Я хочу перепитати, чи була ця заява задумана як дійсно, <laughs> чи сподівався він, що після цієї заяви буде прям зупинка війни, да? Чи, чи зупинка ем, вогню, припинення вогню, чи вкладав він, чи це він прям мав на увазі, чи думав, що прям буде точно припинення вогню.
Ну, в принципі, да. Мова йде е, по Верховному суду. Дійсно, можливо, якась об'ява, чи думав він, що прям припиниться вогонь. Мова про паузу, мова не про припинку, не про припинення, мова більше йде як про паузу, але знову ж таки тут, знаєте, щось втримати у себе, якийсь ресурс втримати у себе. В основному все про гроші. Чи думав він, що це про зупинку? Він думав про свої статки, про те, скільки вкладати, що зберегти, що з цього мати, ще про якісь сторони, да, три, три, трійка жезлів, знову про три сторони, пам'ятаєте, карти нам в попередньому розкладі говорили, що може бути ще якісь країни, які готові втручатися в конфлікт, в війну Ірану і Ізраїлю. І я вам говорила, що в плані енергії, да, що навколо Ірану є ще якісь точки, такі е, готовність певних країн, готовність ну, вступити в цей конфлікт. Я не говорю, що там на стороні е, самого Ірану, але м, бути дотичним, скажімо, готовність у них є. Але, бачите, знову до чогось готуються. Давайте спитаємо. Трійка жезлів, готовність ще до якихось дій. Що тепер, куди це все переросте? Куди це все переросте? Ситуація між Ізраїлем та Іраном. Що далі? Що далі? Ще будуть, друзі, якісь, е, якісь дії. Зміни дійсно в цьому конфлікті вони будуть. Рухаються, рухаються до чогось нового. Взагалі ще щось може бути нове. І е, якісь ще події в світі можуть бути, або події, а, які можуть змінити цю ситуацію, можуть її обмежити. Вісім мечів – карта обмеження, коли ти не можеш, тобі заборонили, да, коли ти боїшся робити ще щось. Колесо фортуни. Такі собі, ну, зараз давайте. Шістка мечів може говорити про втручання третьої сторони. Ем, втручання третьої сторони в цей конфлікт для того, щоб його вирішити. А от по колесу фортуни, які події ще нам, ну, чекати в цьому конфлікті, що нам ще чекати в цьому конфлікті Ізраїль-Іран? Все рівно домовленості якісь можуть бути. Карти про це говорять. Четвірка жезлів, карта домовленостей.
Не про події, добре, а про що мова йде? Що має ще статися? Зараз, панство, хвилиночку. <clears throat> Ще удар прогнозується, <clears throat> причому удар не дуже добрий. Як то кажуть, із-під тішка, зі сторони Ірану вісім жезлів, карта обстрілу, зі сторони Ізраїля трійка мечів, тобто карта попадання в ціль. Не дуже гарні карти для якогось короля кубків. Це може бути або щось пов'язане з водою, давайте так, да, бо король кубків, ну все ж таки про воду. Це може бути щось пов'язане з забрудненням води, по удару, по удару, пов'язане з ударом по воді, да, але <clears throat> тут і про отруєння мова може йти, і про замах на якусь людину може мова йти. Ну, це, не знаю, наскільки це стосується України. Ну, причому тут, да, ми ж з вами питали про е, Ізраїль і про Іран. Стосовно України і там замаху на Зеленського, те, про що була інформація, це ми з вами, це ми з вами подивимося окремо. Але удари ще, да, якась для Ізраїля неприємна інформація, або, звісно, пов'язана з в саме серце, да, от трійка мечів, типу потрапляння в саме серце. Ще Іран щось може зробити. Чи залишається загроза застосування ядерної зброї або щось схоже на це? Чи залишається загроза застосування? Да, загроза залишається, можливо, навіть дійсно в інтересах Кремля, тому що, ну, король Пентаклів, або в інтересах якоїсь людини, зацікавленої в цьому, в інтересах людини, яка хоче зберегти свій вплив, свій ресурс, зберегти якесь своє виробництво, захищає своє виробництво. Ну, от якось так. Загроза застосування є, про це можуть навіть думати, про це можуть говорити, але знову трійка жезлів. Вона може показувати третю сторону, та, цей аркан, і може показувати а, як на трошки пізніше, да, тобто плани, плани на потім, це може бути, якщо не досягнемо якихось угод. Ну, тобто, от мова йде і про це.
Давайте на, на тій самій колоді, якій дивилися попередній раз. Буквально декілька карт. Що це за заява була про припинення вогню? О, ну от дивіться, ну це про певну паузу в очікуванні якихось подій, ще якихось подій. Да? Е, і знову по дияволу. І в попередньому розкладі нам з вами виходив диявол на Трампа про те, що він приймає такі рішення під натиском, з певними страхами, з певними зобов'язаннями. Тобто, ну і тут, да, мабуть, його там або попросили, або він виступає в ролі диявола, да, тобто обмежити, шантажувати, ну от якось так. Але все рівно в очікуванні, в очікуванні а, якихось ще подій, ще щось має статися. Диявол, в принципі, про обман якийсь говорить, тобто не можна сказати, що була заява з розумінням того, що це буде зупинка. Да? Тобто карти, карти не про це. Чому була зроблена така заява про припинення вогню? Час на подумати, час на домовитися, час на ресурси, час на якісь думки наперед. І все ж таки можливість домовитися, да, в плані там торгів якихось, момент домовленостей. Чого ж вони чекають, якихось подій, яких подій вони чекають? Зараз, друзі. Тут повернення чогось втраченого. Повернення чогось втраченого. Чого вони чекають? Давайте інакше. Наскільки це глобально? Чи це наскільки от ці карти глобальні для світу, наскільки?
Щас, друзі, тут це так прям карти глобально почали відповідати. Щось таке в світі відбувається. Я якось воно, знаєте, як павутиною буде чіпляти таке відчуття, що всі події, які будуть відбуватися після ну, от, цієї заяви про припинення вогню, тут, до речі, щось із природою може бути пов'язано, із хворобами може бути пов'язано. Ну, карти такі, да, виходять. Е, обмеження в пересуванні в певних країнах також може бути пов'язано. Знову мова йде про введення якихось військ або підключення ще якоїсь країни. Е, обстріл якийсь може бути, причому обстріл пов'язаний з транспортом, або літаки, або кораблі, або ще щось, от там, де багато всього. Да? А, мова може йти про це. Наскільки це глобально для світу, я от питала, от всі ці події, вони, е, ну, типу, глобальні, але можуть початися з якихось там двох-трьох напрямків, і потім так потрошку-потрошку підтягувати до себе ще. Тобто багато країн буде підключатися, і ці зміни, вони доволі швидкі. З чим це може бути пов'язано? Які жертви? Обмеження в плані грошей, обмеження в плані ресурсів для цих країн, от, які будуть. Да? Потім, знову ж таки, мова йде і про здоров'я, мова йде і про стан, стан природи, мова йде про життя в самих країнах, от момент, да, кордонів, там, момент пересування, там, ну і так далі. Але от, от якось дивно, всі чекають повернення чогось минулого, чогось минулого. Знову карти такі собі, знаєте, от відчуття, зараз я запитаю, як, як, чого минулого чекають, да? Е, чого минулого чекають, повернення чого вони чекають.
Домовленостей стосовно домовленості, перемовини, партнерство, відмовитися від якогось партнерства, відмовитися від того вибору, який був зроблений, повернення до попереднього якогось плану руху, плану руху або плану дій. Коли домовлялися всі разом. Карта зірка – це, знаєте, коли такі спільні плани на всіх. Хтось вирвався з того всього, да? От. Хочеться їм. Ну да, в попередніх розкладах, в останніх попередніх, карти, в принципі, про це говорили. Навіть був такий розклад стосовно війни, майже містичний. Якщо ви не дивилися, будь ласка, подивіться, дуже цікаві карти там вийшли. І, в принципі, от про це, ну, знов туди, да, нам відсилають туди до того розкладу, до тої інформації, відсилають нас з вами карти. Мабуть, інформація сьогодні, вона, ну от зараз, да, в цьому розкладі, вона не зовсім така а, структурована, вам може здатися, але от коли почнуть відбуватися певні події, не факт, що там тільки Ізраїль, Іран, ще щось може бути, да, то пов'язане от з хворобами і пов'язане з природою, якийсь зв'язок у тому цьому, у всьому цьому він є. Да, тобто по колесу фортуни. Колесо фортуни завжди, як знаєте, як е, ланка однієї цепи, ланка ну, однієї подійності, скажімо, як коли одна подія викликає іншу, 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 і воно так все підтягується, підтягується, як пазлик такий складається. Одне впливає на інше. Подалі розвиток, Іран, Іран, Ізраїль, мова йде про біженців і про переселенців. Можливо, домовленості якісь будуть стосовно того, щоб кудись когось заселяти, да, тому що тут момент без домівок, да, шукати якісь землі і території для того, щоб все ж таки перевести людей, щоб дати прихисток цим людям. Да, момент подарувати спасіння, да, от карта імператриці. Карти про це говорять. Подалі, які, що подалі Ізраїль, Іран. Знову.
Щось може, панство, ще статися. М-м, якась подія в світі, щось таке неочікуване, коли доведеться домовлятися. М-м, те, чого не хочуть допускати, і те, що всіх лякає. Ой, друзі, щоб не гахнуло нічого, тому що все ж таки карти знову про це. Те, що може зупинити боротьбу, може бути по карті Сонця. Сонце може бути, чи це про вибух мова йде? На карта війни. М-м. Щось таке може вибухнути. Причому колесо фортуни така, знаєте, карта не зовсім контрольованості, да? Коли все заходить занадто далеко, от ти, ти здається, що там щось контролюєш, якісь речі, а десь там з іншої сторони, ну, хтось, хтось або щось втручається. От у мене знову вже другий раз е, на Росію і на Китай виходять агресивні карти е, стосовно цього конфлікту. На Турцію четвірка мечів. Турція якось от на паузі, але це і про готовність в тому числі. Все ж таки стосовно ядерки карти не дуже, друзі. Ну, ядерка не ядерка, але, знаєте, от по сонцю це щось таке дуже сильне, навіть в плані енергетики, або там щось з нафтою пов'язано, або там, ну таке, те, що дуже сильно палає, да, ну от якось так. Ем, да, від, відволіклися всі так від України з усім цим, особливо Трамп. Чи пам'ятає він про Україну взагалі? Ну, якісь ще заяви, до речі, стосовно України можуть бути. І, бачите, от карта зірка виходить, а ми знаємо, да, що там якийсь у них планується а, саміт НАТО, да, чи щось таке, якась е, сходка е, НАТО, представників НАТО та Є С. От якісь там важливі рішення все ж таки можуть бути прийняті. Да, причому карти доволі непогані, мабуть, з вами зробимо і такий розклад.
Ну, таке. Добре. Я вам дякую велике ще раз за привітання. Дякую, що пам'ятаєте. Дякую за такі теплі ваші посили, скажімо, да, в мою сторону. Навзаєм, як то кажуть. Дякую за підписки, за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.